Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. Тому що сьогодні відповім на конкретне, надзвичайно актуальне запитання одного спонсора, який поставив його, ну, як він написав, суперактуальне, так, і на яке він не знає відповіді. Тобто він звернувся до мене. Напевно, я знаю відповіді на всі питання, <laughs> так, які є. Так, от що він, ну, дійсно, це надзвичайно актуальне питання. Це розумна людина, мисляча, яка мислить стратегічно. А що ж робити? От що робити для порятунку української нації, яка дуже ослаблена війною і еміграцією мільйонів українців за кордон внаслідок збройної інтервенції, агресії, ну, московитів андрофагів. Це просто факт. Незаперечний, я думаю, ніхто заперечувати не буде. Але ж, що робити з цим, я поки що не чув. Що думаєте, Кабмін отам щось цими речами займається, отам хтось щось виступає. Ми бачимо тільки скандали по крадіжки грошей. Так, а <laughs> вирішення актуальних проблем нації, ну, їх не цікавить. Ну, зрозуміло, української ж України нема, тому цілком логічно так і має бути. Ну, при цьому той спонсор, який, ну, гарний спонсор, так, він попросив бути максимально відвертим і не приховувати те, що необхідно робити, без всяких наукових, професорських, академічних викрутасів, без всякої казуїстики. Так. Думаю, що я і так з вами максимально можливо правдивий і відвертий. Той, хто мене регулярно слухає, напевно, з цим погодиться. Так, що іноді я називаю речі своїми іменами.
Що не кожен зважується називати речі своїми іменами. Так ось, робимо висновок. Я знову ж таки, як професор, академік, там, заслужений працівник і так далі, і тому подібне. Так от, неординарна ситуація після завершення війни вимагає неординарних методів її вирішення. Це теж абсолютно науково обґрунтоване твердження. 100%. Хто з цим може спорити? Та ніхто. Отже, перше, що необхідно зробити. Отже, це ці всі інші проблеми, які є, не будуть вирішені до тих пір, поки не виникне логічна в усьому українська Україна. Правління в лапках інородців завело нас до глухого кута. Я не знаю, кому це ще не зрозуміло. Чи це тільки мені одному зрозуміло? <laughs> Генію всіх часів і народів. Так. Я елементарні речі називаю, але ж, як бачимо, так. Друге, необхідно створити оцією ж українською Україною, створити умови для максимально можливого повернення української діаспори на історичну батьківщину. За приклад рекомендую взяти Ізраїль, який повертає євреїв усього світу до себе. І успішно, до речі, успішно повертає. Чому? Та тому, що він створює в Ізраїлі для репатріантів відповідні умови для того, щоб вони, ну, могли і жити, і працювати, і реалізувати себе, і все таке інше. І це досить вдала практика, досвід, який треба брати, не треба видумувати велосипед знову. Тому що зараз я дивлюся, там московські агенти, так, побачивши цей успішний досвід, пишуть, та в Ізраїлі все погано. Та там жити не можна, та куди там? Та ви що, хочете туди їхати? Та ви що, ідіот чи що такі? Там все погано, так. Там все розповідають, що все добре і так далі. Все погано, дуже погано, так. <laughs> Ну, ясно, що Особливо для Московії втрата декілька мільйонів євреїв, які виїхали до розпаду і після розпаду Радянського Союзу, це велика інтелектуальна втрата, яка відчувається зараз особливо гостро і яскраво. Третє. Необхідно скористатися, скажімо так, прикладом тих націй, які пережили геноцид від московитів і майже тотальне винищення чоловіків. Ну, є такий приклад? Та є, будь ласка. Нас, слава Богу, тьфу-тьфу-тьфу, поки що до цього не дійшло. Але давайте візьмемо Чечню. Так. Чоловіче населення в цій країні було у двох чеченських війнах майже повністю винищено. Що ми маємо зараз? Населення цієї країни нині більше, ніж було до двох воєн з андрофагами. Як це їм вдалося? Ну, звичайно, їм легше в цьому, тому що їхня релігійна традиція дозволяє одному чоловікові мати по декількох жінок. І от таким чином вони вирішили цю надзвичайно гостру проблему, тому що чеченська нація у чоловічій її половині практично була винищена майже вся. Так. У нас же, враховуючи, ну, те, що в нас немає такої традиції, у нас це можуть бути так звані державні чоловіки, так, рятівники нації, молоді, неодружені, здорові, інтелектуально розвинені, так, які будуть просто на службі у української України і яких будуть замовляти жінки для продовження роду, українського роду, з державною їх підтримкою. Яка це? Гроші, квартири, дитячі ясла, дитячі садки, школи і все таке інше. Необхідно відкинути дурні і абсолютно непотрібні у цій кризовій і критичній ситуації сентименти і робити те, що треба.
а не те, що комусь не подобається. Так. Ну, візьмемо для приклад, наприклад, ну, візьмемо приклад Сполучених Штатів Америки. В нас же ж про це ніхто не пише і не говорить. Тому ми беремо приклади тільки найгірші нам пропонуються. А гарні приклади, так, от приклад Ізраїлю, наприклад, приклад Сполучених Штатів Америки. Ну там же окремі державні чоловіки мають сотні дітей по всій країні. Так, це видатні хлопці, так, які пропонують самі свої послуги в різних варіантах. Переважно це здаючи власну сперму, яку потім жінки дивляться на фотографії: от гарний, здоровий чоловік, я хочу, щоб в мене був такий син, чи така ж сама донька. Так, я прошу мене запліднити. Можливо, це запліднення і природним шляхом, якщо хтось бажає. Так. Отже, це є, зараз є. Так. Так що, ну, іншого шляху просто не існує. Всі ті балачки дурні, що та так не можна, та це не красиво, та ще оце говорять або клінічні ідіоти таке, або агенти Кремля. Отак, як вони зараз, от зайдіть у YouTube і подивіться, там декілька чоловіків страшенно стараються. От вони там ну, знаходять ну, такі дуже вже ну, досить цивілізовані помийки в Ізраїлі. <laughs> Так. Так, порівняні з Московією, так це ж вже ж небо і земля. І показують, що дивіться, там же жити не можна. А євреї продовжують туди їхати, і держава їх підтримує, виділяє їм квартири, дає роботу, допомагає вивчити іврит, державну мову і все таке інше. Так що, ну, ось я думаю, що мені вдалося. Я не знаю, як чи буде задоволений мій спонсор, але мені здається, що я ну, прямо, абсолютно відверто і правдиво дав відповідь на таке надзвичайно актуальне і гостре запитання, що ж нам робити по завершенню війни.